В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогоднішнє Євангеліє переносить нас у ті часи, коли Ісус Христос, живучи на землі, зі своїми учнями допомагав людям, зціляв, давав надію, воскрешав. І сьогодні ми чуємо Євангеліє, коли Ісус прийшов на місце, біля якого була купіль. Це місце в Євангелії називається Витезда по-єврейському, що десь в перекладі на нашу українську вже мову означає дім милосердя. В цьому місті було дуже багато недужих, тих людей, які інколи не мали своїх рідних, хто би опікувався ними. Були ті люди, які вже дуже довго хворіли, так як цей чоловік хворів 38 років, який не міг ходити, лежав, і не було нікого, як пише в Євангелії, хто би допоміг йому зійти у це місце, у цю воду, після того, як ангел Господній зрушував воду. Бо тільки той перший, який вступав у цю зрушену після ангела воду, міг оздоровитися. Тому він не мав надії на те, що він стане здоровим. Бо усі ті, які були хворі, вони очікували бути здоровими. І цей чоловік, лежучи на цьому своєму ложі, він чекав свого часу, але не знав, чи це станеться. Вода у нашому повсякденному житті відіграє дуже велике значення. Вона має першочергове місце у нашому житті, починаючи із нашого народження, коли мати носить дитину у своїм лоні, яку оточує води. Коли дитина народжується, батьки приносять до святого хрещення, і там також є вода, коли омивається мале дитя під час хрещення. Вода упродовж нашого земного життя є тим ключовим місцем для того, щоб ми могли жити, могли відчувати матеріальні блага. І сьогоднішня подія, яка говорить знову ж таки про воду, вона є ключовою для цього чоловіка, який хоче бути здоровим.
Христос дає йому цю надію. Господь приходить для того, щоб його оздоровити, для того, щоб через цю воду, через його прихід він міг стати здоровим. Господь дає йому оцю надію на краще життя, на переміну свого його життя. Христос завжди, коли приходить у наше життя, Він приносить зміни. Зміни в матеріальному житті, зміни у нашому духовному житті. І той, хто відчув оцей дотик Божий, той, який відчув присутність Божу, ніколи цього вже не забуде. Бо це як перший раз. Це як щось перший раз ми зробили, ми ніколи не можемо забути. Тому Господь через слова сьогоднішнього Євангелія промовляє до кожного із нас про це слухання. Бо цей чоловік, який лежав і почув слова Ісуса «Встань і ходи», він це зробив. Він не подумав про те, що він лежав 38 років і він не знає, можливо, забув, як ходити. Його ноги могли його не слухати. Він про це не думав. Йому Господь сказав: «Встань і ходи». І він встав і пішов. Він був той, який почув оцей поклик Божий, почув ці слова Христа і не піддав їх сумніву, тілесному, десь логічному, але він встав і пішов, не знаючи, чи хто до нього промовляє, не знав він Ісуса. І саме оці інші, які були біля нього, ці книжники, фарисеї, казали, що ти не можеш ходити, бо сьогодні субота, в суботу потрібно лежати. Субота не є для того, щоб ходити. Це є день відпочинку, ти не можеш ходити. Але цей чоловік 38 років не ходив. І сьогодні йому хтось сказав, що він може ходити, і він, не думаючи про те, який день, не думаючи про те, хто йому сказав, не думаючи про те, чи він може ходити, чи не може, він встав і пішов.
І якраз оця віра цього чоловіка, вона є промовляючою до кожного із нас. Ми також у своєму житті можемо відчувати якісь переживання і труднощі. Ми можемо піддавати щось сумніву, бо думаємо, що цього не станеться. Але у Господа неможливі речі стають можливими. І якраз сьогоднішнє Євангеліє, воно є прикладом цього, що цей чоловік, який не мав надії, сьогодні цю надію Господь йому подарував. Той чоловік, який не міг ходити дуже багато років, сьогодні встав і пішов. Усе те, що для нас здається неможливим, у Господа це можливо. Сьогоднішній апостол, який ми чули, також говорить про зцілення, про оздоровлення, але оздоровлення учнями, а саме апостолом Петром, який зцілив людей тільки через те, що він був той, який звернувся до Господа Бога, звернувся з проханням про те, щоби Господь, не він, але Господь подарував здоров'я тим людям, до яких Господь його покликав. Кожен із нас має певну віру в Христа. Ми молимося до Нього, звертаємося в молитві, маємо певні прохання, дякуємо Богові за те все, що ми маємо. І оці прохання наші, оця віра наша, вона має бути настільки сильною, щоб ми могли дуже великі справи робити. Бо так як апостол Петро, не сам Христос, бо Христос був досконалістю, до якої кожен із нас не зможе дойти, але апостол Петро, той, який був грішний, той, який відрікся Христа, той, який покаявся, сьогодні звільняє від недуги тих людей, до яких Господь його покликав. Так само і кожен із нас. Господь кличе нас у нашому житті до тих чи інших людей, молитися за тих чи інших людей. Господь дає нам ласку отримати певні благодаті від Господа Бога. І наскільки наша віра є глибокою, що ми можемо повірити в те, що на перший погляд є неможливим. Чи ми можемо повірити в те, що Господь може подарувати нам те, що на перший погляд, на людський погляд є нереальним. Господь може це зробити, і Для цього є ті аргументи, які ми сьогодні чули як в Євангелії, так само і в сьогоднішньому апостолі. Господь є близько біля нас, Він промовляє до нас, Він звертається до нас через духовний вимір. І кожен із нас має почути оцей голос Божий. Так як цей чоловік почув цей голос, встав і пішов, так само і ми у своєму житті маємо почути цей голос і не піддавати цей голос сумніву, але з вірою мати Господа як дороговказ нашого життя, щоб ми мали Христа на першому місці у нашому житті. І усе те, що інше трапляється, переживаємо, буде згідно з Божою волею. Нехай Господь через слова сьогоднішніх читань апостола і Євангеліє дасть нам впевненість в тому, що Господь є з нами, що Він слухає нас, що Він допомагає нам. Важливо просто, щоб ми відчули Його поклик у нашому житті і щоб наша віра в Нього з кожним днем ставала все сильнішою і сильнішою. Амінь. Христос Воскрес!